Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І це буде такий влог трошки на скору руку, швиденький, можна так сказати, і він буде домашній. А все тому, що я збираюсь у нову подорож і вилітаю я вже завтра. Але куди я лечу, з ким, чого, як і так далі, ви все дізнаєтесь згодом у цьому влозі. Також я нарешті розкажу вам про парфумний адвент-календар вже загальні висновки. Я думаю, для дівчат, які обирають парфуми, скоріш за все, на свята, на подарунок, це буде дуже корисно. Ну і просто зробимо такий невеличкий домашній влог перед моїм від'їздом. Тож, погнали!
І так, друзі, я дуже швиденько включуся, вам допоказую максимально швидко те, що я дозамовляла Джареду, з Нексту забирала замовлення, знімала це все на відео. А що ж я забрала, я так і не показала. Вже третє відео. Тут термокофта, термолосіни і тут піжамка. Він взагалі в піжамах не спить, і в нього немає жодної піжами. Але е, він їде до друзів в Канаду, там йому треба в будинку в чомусь ходити. Дуже, до речі, класна якість. Прям дуже класна якість, мені а, подобається штани і така е, кофта до них з довгим рукавом. От, ну і я так подумала, що, можливо, в піжамі він буде просто ех, ходити по дому, чилити вдома, вона темно-синього кольору, і тут такі сині з коричневим і штани. От. Е, не знаю, чи сподобається йому такий подарунок, чи ні, буде він носити чи ні, але спробуємо. Піжама м, брала зі знижкою, мені здається, щось типу тридцять фунтів, а термобілизну вже навіть не пам'ятаю. Бо замовляла ще місяць назад, це Next просто дуже сильно затримав моє замовлення. Але нарешті воно прийшло, хоч і пізно. Але подаруночок свій він отримає. Так, друзі, я тут розклала всі свої аромати з мого парфумного адвенту від Harrods. Я обіцяла вам зробити мій топ. Дуже швиденько зроблю. Значить, одразу скажу, тут немає одного аромату, він в мене просто зараз не вдома. Іншого аромату немає від бренду Тамін. Ось так само виглядала пляшечка синього кольору, але аромат називався Рів'єра. У мене є Перегріна з минулого року, тут половина, я її залишила собі, а Рів'єру я подарувала мамі, і він їй дуже сподобався. А мені не зайшов абсолютно. Сам аромат непоганий, але просто він не уособлює мене і мені не підходить, я так вважаю. Тому я його подарувала мамі, вона буде насолоджуватись. Тому тут немає двох ароматів. Але, в принципі, вони не були моїм топом в будь-якому разі, тому я вам зроблю ось такий коротенький топ. Значить, топ аромату на зиму. Я вважаю, що це Fragrance du Bois Root Oud. Це для мене топ на зиму. Він офігезний, теплий, удовий, він вас окутує, він дуже шлейфовий, він дуже стійкий, дуже-дуже класний аромат. Довго описувати не буду, але це мій топ на зиму, я вважаю, що це найкращий. Я розділю їх на декілька категорій, скажімо так. Мій топ на весну і на, увага, кардівське літо. Кардівське літо – це плюс двадцять, це кардиган, в принципі, все літо, тобто в нас не спекотно. Я вважаю, що це аромат Валає від Parfums de Marly. Його, я вважаю особисто, що не можна носити в плюс сорок, тому що він просто задушить. Він дуже білоквітковий, такий персиковий, але на весну він просто топ. А от на спекотне літо я би рекомендувала флорайку. Sand and Skin називається аромат. Це єдиний аромат, який я залишила в коробці, бо просто дуже гарна коробка. Оцей аромат не задушить вас навіть в плюс сорок, навіть якщо ви живете на півдні Італії. От він дуже ненав'язливий, дуже спокійний, але при цьому неймовірно гарний такий. Я б сказала, він навіть трошки морський, але не в тому плані, що він пахне морським брізом, а в тому плані, що він от асоціюється з морем. Найкращий аромат для осені, і також паралельно я вважаю, що він найкращий для повсякдення, це Jo Malone, Мір і Тонка. Він пахне шоколадом, тому що тут боби тонка, там, коротше, в поєднанні з іншими компонентами вони дають такий реально аромат трошки шоколаду. Не прям такого гіркого, але щось шоколадне є. При цьому він достатньо стійкий, бо це версія Cologne Intense, це не звичайна їх версія, версія Cologne Intense. Тобто це якраз вам на робочий семи-восьмигодинний день буде достатньо. Ви нікого не задушите в офісі або в маленькому якомусь, якщо ви працюєте приміщенні, але при цьому ви будете дуже ненав'язливо, легенько пахнути. Оце мій топ на осінь. Далі, з самих незвичайних, але ароматів, які мені сподобались, я виділю Ганімед. Ганімед від Марк-Антуан Баруа. От мені він дуже дивний, він такий металево-цитрусовий, нереально дивний аромат. Мені він один день дуже сильно подобається, інший день я його не розумію, на третій день не подобається, а потім на четвертий я в нього, знову в нього закохана. Однозначно дуже цікавий аромат, на мені він розкривається апельсинами, ось таким соковитим апельсином, який ви тільки що розрізали. От отак він на мені дуже сильно апельсинами пахне. Дуже незвичайний, бачите, я достатньо багато ним покористувалась. Він і на день, і на вечір супер універсальний, і в, і в моїй колекції один із самих цікавих ароматів. Ось так. Це був мій трошки топ і трошки поза топом.
Е, ну як, не поза топом, просто він, я його відношу виключно до вечірніх ароматів, бо мені здається, на день, для мене особисто, дівчата, кажу тільки свою думку, на день він не зовсім підходить мені. Це ось цей від Ex Nihilo, аромат називається Brompton Immortals. От бачите, якась тут постійно він затицьканий, заляпаний ось тут. Я його вже протестувала. Е, ну, в офіс, скажу я вам, це така, знаєте, важка артилерія. Це дуже сильний, серйозний аромат. Як для офісу, на мені він достатньо важкувато-ванільний, ну, як на мене. Він такий дуже солодкий. І тому я не вважаю, що солодкі аромати підходять на кожен день особисто мені. Ви там пахнючаєтесь чим хочете, звичайно. Я розказую вам тільки про себе, у кого смаки зі мною трошки співпадають, то, можливо, ви теж такої самої думки. Але на вечір, коли ви йдете на побачення, дівчата, зі своїм чоловіком, і від вас так дуже солодко і соковито, і навіть трошки еротично-сексуально пахне оцією ванількою, повірте мені, ваш чоловік вам точно зробить комплімент. Він мені, от для мене, він пахне пристрасно. Ось так, не можу його ніяк по-іншому пояснити. Він дуже такий от якийсь пристрасно вечірній. От я бачу цей аромат, коли ви йдете на побачення в якийсь красивий ресторан, коли ви йдете на прогулянку десь по набережній, потім на вечерю, наприклад, коли ви йдете, не знаю, може на якийсь театр або концерт, і потім там на вечерю. Це не е, побачення, коли ви йдете на каву з тортиком у другій годині дня. Це трошки не про це. Це от саме вечірній, коли ви хочете гарно виглядати, коли ви в сукні, у підборах, от, або в якійсь гарній спідниці, блузці. Ось це дуже класний вечірній варіант, і я його використовую тільки на вечір. От. Ну, а всі аромати мені непогані, але до топів я їх не віднесу. Колись пізніше зроблю вам огляд всієї своєї парфумної колекції і виділю декілька топів зі всієї моєї колекції. Але це відео так, щоб підсумувати, бо я вже хочу викинути цю коробку нарешті <laughs> цього парфумного адвенту. Я ним дуже задоволена і в двадцять шостому році обов'язково куплю собі ще один, тому що це нереальне просто вкладення, я отримую море задоволення, купу класних ароматів, а ті, які мені не підходять або не подобаються, як я вже сказала, я просто дарую мамі. От. Так що супер. Платите небагато, я вже не пам'ятаю, скільки я заплатила, чи сто шістдесят п'ять фунтів, чи щось таке, чи сто сорок п'ять, я реально не пам'ятаю. А наповнення тут, як бачите, просто, не знаю, ну, напевно, майже на тисячу фунтів, тому виходить дуже вигідно. Ось, рекомендую всім, хто живе в Британії або навіть в Європі, якщо ви можете його дістати, обов'язково влаштуйте собі такий experience і купуйте його навіть всліпу, без затесту парфумів.
Друзі, в мене тут полив рослин, але я, власне, ось що хотіла вам показати. <laughs> Ви бачите перед собою дві валізи. І це означає тільки одне, що післязавтра ми вилітаємо у нову подорож разом з моїм хлопцем. А, вилітаємо ми в Дубай. Коли ви дивитесь цей влог, це вже приблизно середина нашої подорожі. І ви вже все це побачили у шортс, і так, куди я полетіла. Хто підписаний на мій інстаграм, побачили це в інстаграм. Якщо ви не дивитесь ні шортс, ні мій інстаграм, то вже я можу розказати, це, власне, і є мій різдвяний подарунок, це ця подорож в Дубай. Вилітаємо ми з двома валізами вперше, тому що в нас в турпакеті якби були включені обидві валізи, тому вилітаємо ми на дев'ять днів, тому ми вирішили, ну раз ми летимо на довше, то візьмемо вже з собою більше речей. Я дуже задоволена, бо впіхнула з собою просто все. Я взагалі планую знімати для вас все. Знімати для вас і вильоти, і перельоти, і навіть що я брала з собою, і, звичайно, все абсолютно в Дубаї. Я не знаю, скільки буде випусків, я зніму огляд готелю, сподіваюсь, він буде класний. Але думаю, що випусків, ну, можливо, дев'ять або десять я для вас не знімаю. Буде дуже багато контенту з Дубай. Сподіваюсь, він вам не набридне, ви будете його чекати. Контент з Дубаю буде виходити, в принципі, одразу після цього влогу, тому що я експресом трошки знімаю цей влог наперед, але більше в мене відзнятого наперед зовсім контенту немає. Тому що це була подорож-сюрприз. От, тому буде невеличка перерва на каналі, можливо, днів десять, і потім будуть ой, виходити одразу випуски з Дубай. Але в нас тут, не зважайте уваги, в нас тут ще якісь коробки, посилки стоять, таке. А, до речі, подивіться, це останній раз нам ось так розбили, коли ми з Сицилії летіли, валізу. Ну, це її вже остання подорож. Я, до речі, завтра там останні штуки доскладаю у валізи, надіну чохли, які я колись замовляла на AliExpress. Я покажу вам, як вони виглядають вже на валізах. А вилітаємо ми післязавтра. Але що я хотіла сказати, якщо я через ці валізи зможу сюди пролізти. Значить, по-перше, ця орхідея до сих пір квітне, вона квітне вже з вересня, зараз вже середина грудня, тобто вже три місяці. Тут вона ще випустила дві квітки, ще будуть розквітати. І тут неочікувано вона випустила ще один квітконос. Дивіться.
Росте собі, ще й листочок нарощує. Ну і хай росте. Оця орхідея вже останні дві квітки, але вони ще в дуже хорошому стані. Боже, та, вона така красива, ну ви подивіться. Ну як оце природа може таке взагалі створити? Я в шоці. Але ця орхідея теж випустила ще один квітконос з середини грудня. Вони просто квітнуть в мене без зупину. Я дуже задоволена. Ці квіти почали, це іранські такі трави, які пахнуть лимоном і м'ятою. Мені сказала та жіночка, яка мені дала, що треба їх прибрати з батареї, вони сильно пересушуються і е, їм тут дуже спекотно, а вони люблять багато води. Ця квітка мені розвернула листочок, але я взагалі-то крадуся до іншої орхідеї. Тут в мене дітка теж проростає, все норм. А тут в мене ця маленька мілка така орхідейка, така жовто-помаранчева, вона теж випустила, я думаю, що це не корінь, а це квітконос. Уявляєте? Взагалі теж дуже неочікувано, всередині грудня вона вирішила заквітнути. Ну ладно. Зараз я буду поливати всі квіти вже перед нашим від'їздом. Поливаю я їх стандартно, залишаю на десять днів спокійно, тому що в будинку буде вимкнене опалення і вони сильно пересихати не будуть. Але ці зараз з підвіконня приберу, поставлю їх просто на стіл. Друзі, подивіться на цю погоду. Зараз тільки дощ перестав. У нас просто піріщить дощ вже тиждень без зупинку. Кожен день. Тільки от один день якийсь був без дощу. Під ногами мряка-сряка, дуже противне мокре листя. До речі, ще один нюанс. Ось в таких місцях, типу доріжках, якихось дорогах, <clears throat> в Британії не прибирають листя. Прибирають тільки там, де як типу трошки низина, в цій низині є стоки, і щоб стікала вода. Отам прибирають листя, щоб воно просто не забивалося. Це я на роботу йду, давно вам так цей шлях не показувала. Під мостиком зараз. От, от тільки от там, де ось такі стоки, отам листя прибирають. А у всіх інших місцях ні. І в парку отак оці чвяки листя може лежати по два-три місяці. Потім воно просто само вже перегниває разом з дощем, тому що тут же сезон дощів якраз взимку, і дощить тут постійно. І нічого вже майже не залишається. І таким чином, може й добре воно, що сама земля себе удобряє, скажімо так. Я не знаю, але дуже часто на вулицях це виглядає просто брудно. Багато листя. В центрі там прибирають, звісно. Ні, ну в нас в селі ще нормально. В нас це ще прибирають. А є такі райони Кардіфу, де взагалі, це в нас, бачите, фонарь. Бем-бем, бем-бем, це вже два місяці отак.
<laughs> От, в нас ще в селі прибирають, ще чисто, а в Кардіф, я вже багато разів у влогах це казала, що це, ну, достатньо брудне місто. Що можу сказати? Не дивлячись на те, як я його сильно люблю, але сміття там багато. Все, вже майже підходжу на свій потяг. Я, бачите, як рано йду. Ну, зараз майже сім п'ятдесят, сім п'ятдесят п'ять, десь отак ранку. Майже восьма, коротше, але в нас, бачите, яке небо. Я хочу сказати те, що воно і вдень таке. <laughs> Знаєте, небагато різниці, якщо чесно. Ну, трошки світліше. А так воно і вдень таке саме, сіре, похмуре і висить ото на макушці голові. Так не люблю оце давлення оцього сірого неба. Ой, тому так приємно завтра полетіти у сонечко. Погода в Дубаї, до речі, не спекотна. Там буде лише плюс двадцять два двадцять три, але кожен день сонячно. Сподіваюсь, що так і залишиться. Якраз двадцять три градуси, я вважаю, чудово для прогулянок. Ми ж там не тільки на пляжі та на басейні будемо лежати. Ми, звичайно, будемо багато чого дивитись, тому вас очікує багато цікавого контенту. Ми і в Абу-Дабі плануємо поїхати. Ну, коротше, план в нас великий. От, тому, сподіваюсь, погода така і протримається. двадцять три і сонечко – це для мене ідеально. Все, вже майже пройшла на потяг, біжу на роботу.
Друзі, дуже швиденько хочу поділитися відгуком про цю автозасмагу. На жаль, в мене тут зараз рукав, я однією рукою показати вам не можу, але вона непогана, дає такий легкий відтінок, не темний. Але, звичайно, краще її наносити рукавичкою, бо ви ж знаєте, всі автозасмаги, якщо наносити рукою, будуть потім полоси, як ви б добре не розмоцькували її, тому все рівно треба рукавичка. І треба наносити дуже тонким шаром. Вона має оцей аромат автозасмаги на ранок, ви так трошки попахуєте чимось таким пересмаженим. Всі автозасмаги мають ось такий особливий аромат. Але коли ви один раз приймаєте душ, то все це змивається і все взагалі чудово. Ой, вона мені сподобалась, напевно, одна з найкращих, яка в мене була. Я не використовую, не використовую їх всіх <laughs> автозасмаги часто, але так як я завтра улітаю, то от сьогодні, точніше, я вчора нею скористувалась, сьогодні вже прийняла душ і завтра зранку ще раз добренько так з мочалочкою помиюсь, і вона тоді зовсім все лишнє змиється і залишиться тільки той відтінок, як потрібен. І ще дуже коротко хочу вам сказати про оцю туш від Clarins.
Я вам теж її показувала, жодного разу її не пробувала. В мене Wonder Volume ікс ікс ель. Ну, по-перше, ніякого Wonder Volume вона тут особливо не робить. І, по-друге, мені ще не подобається, що вона... Зараз я вам щіточку покажу. Щіточка непогана, щіточка ще ладна. Хоча я люблю, коли більш довгі щетинки у щіточки, тоді вона якось краще розділяє. Ця все ж таки трошки їх зліплює. Але окрім того, що вона їх зліплює, так вона ще дуже така, знаєте, м'яка. От вона не тримає оцей завіток моїх вій, бо в мене вії від природи ось так дивляться вниз, вони не мають цього загибу такого гарного. І мені треба туш, яка застигає і тримає мою війку такою підкрученою, а ця не тримає. Тому мені не дуже сильно подобається, але я той, що мені подобається Maybelline, вже просто склала її у валізу, тому останній тиждень фарбувалась цією, але вона мені так не дуже. Це якщо дуже швидкий апдейт. А ще, до речі, нарешті я зробила манікюр. Подивіться, який красивий бургунді колір. Такий гарний. І педикюр зробила такого самого кольору. Бо треба ж оновити і летіти з нормальним манікюром. Ну і плюс в мене в будь-якому разі був запис на сьогодні перед Різдвом, святами і так далі. Красивий, мені подобається. Але, друзі, мені перед самим від'їздом встигла прийти е, моя посилка. Хоча я її не беру з собою, мені все рівно, але прийти вона встигла. Оця туш дуже класна. Це туш від Ілія. В мене вже така була в мініатюрці, я вам про неї казала, дуже її хвалила. В мене була ось така біла і була ще рожева, і мені обидві сподобались. Замовляла я на сайті Space ен кей, ще два тестера завжди в них при замовленні можна обрати. Я її зараз відкривати не буду, вже довикористовую свою Maybelline, а потім перейду на цю. Це класна туш, бо в мене на Space ен кей було десять фунтів типу балів, плюс щось там п'ять фунтів вони мені запропонували ще там на одну добу якусь знижку. І замість двадцяти восьми фунтів я з неї заплатила тринадцять ще й з безкоштовною доставкою. За дорогу туш від Ілія це супер-пупер просто вигідна зділка. <laughs> Тому я дуже задоволена, але вже користуватись буду пізніше і потім вам більше про неї розкажу, і вже на віях її теж покажу. Ну і подивіться, друзі, ось так виглядають валізи в цих чохлах. Замовляла я їх на AliExpress. Я вам залишу посилання у своєму телеграм-каналі. Прям обіцяю, залишу. Посилання на канал зможете знайти під цим відео. Прям собі зараз нагадування поставлю на телефоні, щоб не забути. Вони дуже класні, вони зроблені як з якогось неопрену. Я думаю, воно буде не сильно Промокати. Вони класні, дуже плотні, вони розтягуються. Внизу вони защіпляються, закріпляються. І тут, якщо треба вам бокова ручка, то можна розстібнути змієчку, дістати бокову ручку. Класно виглядають валізи ці. В Джареда синя, в мене, звичайно, рожева. Боже, ця моя валіза, вона така важка. Напевно, максимально я тоді вже напхала всього <laughs> по вазі. От, але вона ще й тріснута, тому без чохла точно ні. Але я думаю, що це все рівно її остання подорож, бо вже все. А ця валіза ще дуже добре тримається, але вона для нас, коли ми подорожуємо вдвох і беремо одну на двох валізу, вона для нас замаленька. От, тому з нею літає тільки Джаред, коли він літає один. І мені здається, я літала з нею в Україну. Ну, неважливо. Так мені шкода прощатися на цілих майже десять днів з нашою гарнющою ялиночкою. Ну, прямо не можу, як шкода, буду за нею сумувати. Ну, ми встигли трошки насолодитися, встигли, звичайно. І ще ми її не будемо прибирати тиждень після приїзду. Тому ще зможемо насолодитися. Все, валізи готові. Я зараз іду фарбувати свої брови, приймати душ і лягати спати. Все, ми з вами вже побачимось, напевно, у випусках з Дубаю.
Друзі, вже за якоюсь традицією, де я починала свій влог, одразу я записую і кінцівку. Сподіваюсь, що все ж таки цей маленький влог був для вас цікавим. Я буду дуже чекати на ваші коментарі, на ваші лайки. І, звичайно, я сподіваюсь, ви вже подивились відео шортс. Також мені їх полайкали, тому що цей влог вийде вже десь посеред нашої подорожі. Тобто ви вже будете знати, що я в Дубаї, вже побачите шортс, а хто підписаний на мене в Інстаграм, побачите все це в Інстаграм. До речі, ви можете знайти посилання на мій Інстаграм на моєму каналі. Ну і ми з вами побачимось вже у нових відео з Дубая зовсім скоро. Сподіваюсь, ви їх чекаєте. Всім па-па!